Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа.
Щиросердечно хочу вас сьогодні привітати з цим днем. Хоча з плином часу весь час розумію, що святкувати, особливо в такі дні, дуже-дуже важко. Напевно, більше буде підходити День пам'яті, День пам'яті про тих, кого немає разом з нами.
Наш народ в історичні часи став заручником протистояння диктаторів, тоталітарних режимів, і ми перші фактично були сталінською цензурою викреслені із числа переможців і головних дійових осіб Другої світової війни. Ми мусимо написати для себе цю історію правдиву, для молоді, для дітей, які до сих пір не знають правдиву історію.
Перш за все, честь і слава всім, хто боровся проти нацизму і забезпечив наше сьогодні. Допоки наші діти, наші студенти стоять в однострої, допоки вони борються і гинуть, ми не маємо права забути. Ми не маємо права уповати на мир чи перемир'я. Ми не маємо тільки надіятись і сподіватись. Ми не маємо пробачати собі слабкість.
Слава Україні!
І тільки чути я, як